Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо шахову битву між комп'ютерними двіжками. Білими грали Stockfish. На сьогоднішній день вважається, що це найсильніший комп'ютерний двіжок. Його е, офіційний рейтинг е, перевалив за три тисячі шістсот одиниць Ело. А проти нього грав е, двіжок Dragon. Це комп'ютерний двіжок, е, який більш схильний до саме стратегічної гри. Та, от, хто, наприклад, вважає, що в шахах важлива не тільки тактика, але й стратегія, може, для прикладу, підключити саме цей двіжок, наприклад, на тому самому Chess точка ком, і переглядати оцінку двіжка. Та? От, е, він любить позиційні шахи. Ну і сьогодні ми подивимось партію між цими двіжками. Не буду забігати наперед і казати, хто переміг, але партія доволі цікава. Отже, Stockfish грає білими і розпочинає ходом пішака на це чотири. На дошці англійський початок. Dragon відповідає принциповим продовженням пішака на е п'ять, кінь це три, кінь еф шість. Та, це найкращий дебют за чорних для того, щоб мати рівну боротьбу в дебюті. Тут Stockfish відповідає ходом де три, хоча я в недавньому своєму огляді казав, що цей хід все ж таки в дебюті розцінений як ем, хід, який здебільшого веде до е, рівної позиції. Активніше тут зіграти е, пішаком на же три, швидким фіанкетто слона і для е, атаки поля де п'ять. Ну, але двіжок тут е, використовує теж дуже вдале продовження, там це хід де три. А зараз Stockfish забирає поле е чотири у чорних. Чорні натомість розвивають коня, гарне продовження, ну і пішак на же три. І та цей хід пішака передбачає фіанкетто слона на же два, а ось чорні вибирають хід слоном на бе чотири. Ну, цей хід зазвичай зв'язаний вже з тим, що чорні проб'ють коня на полі це три. Та? А, ну, тут зв'язка, і в цілому, якщо вже не виходить зв'язувати коня, то в дев'яносто відсотків випадків чорні забирають коня. Тут білі е, захищаються ходом слон де два, і після ось е, ходу е, пішак бе шість, ну, знов е, ми бачимо, що зараз е, комп'ютерний двіжок Dragon грає не за теорією. Та? Ну, зазвичай тут рокірується, тут якась проста гра, рокіровка, наприклад, там, та? Або пішак де шість, або навіть поки немає слона на же два, можна пішака на де п'ять. Але от ми бачимо, як власне ця програма Вона намагається щось, скажімо так, вигадувати в цій абсолютно зрозумілій, на перший погляд, позиції, і вони намагаються теж фіанкетувати слона на бе сім. Та от така позиційна гра. Подивимось, до чого вона призведе. А, ну і а, поки що слон жі два, висить кінь, ну як не висить, але все ж таки а, тут треба терміново виводити на бе сім. А, в цілому захищати коня потрібно, та, щоб пішак де сім не переміщався на це шість. Ось. І а, от це дуже логічний хід а, Стокфіша. Я не раз його аналізував. Цей хід навіть не зв'язаний з атакою на слона, а просто з контролем і з подальшим просуванням бе чотири. Та? А, дуже гарна ідея. Потрібно практикувати цей хід практично завжди в англійському початку зі слоном на жі два. Ну і ось тут, по теорії, знову ж таки, потрібно бити коня, та, на це три. Ну от подивимось, як грають, як грає позиційна програма. Та, вона відходить на е сім, та, захищаючи коня, ну, захищаючи, мабуть, від зв'язки. Але а, що отримують натомість білі? Білі отримують зараз поле бе чотири, та, і можливість просто насуватися пішаками, захоплюючи простір. А, у випадку, якщо би тут е, був би розмін, для прикладу, та, а, то що? То у чорних була б, ну, проста, зрозуміла відповідь пішака на де п'ять. Нам доводиться бити. Ну, ось і кінь на де п'ять. Абсолютно проста позиція. Ніяких проблем у чорних немає. Ну, але чорні, я кажу, тут вибирають цікаві ідеї. І тому відходять слоном. Ну, при цьому гублячи якийсь темп. Та? А, немає зараз можливості зіграти де п'ять. Тому а, білі поки що атакують пішака. Ну і ось тут дуже логічно теж виглядає наступний хід. Або де п'ять, ну тобто де п'ять зараз це де, де п'ять, і в нас не провисає, а, не провисає слон. Чому? Тому що, ну, якщо зараз бити, кінь б'є, і у нас захищений е, пункт, та, на де п'ять. Але, от цікаво, ну, можна було би і де шість навіть зіграти. Тобто теж нічого не висить, по суті. Можна було би, я не знаю, зіграти... Ну, як ще можна? Можна було зіграти навіть кінь де чотири. От теж відкриваємо слона зараз. Непоганий досить схід. Якось вже розпочинаємо активно грати слоном. Ну, але от хід тура бе вісім І я розумію, що тут можна вже десь... Ну так, ну от якщо б він цей хід не зробив, до речі, то е, б'ємо і просто е, що? І ну, виграємо пішака, тому що вони не можуть забрати конем через те, що висить слон. Ну, можна зрозуміти, але це настільки, ну, скажімо, такий слабкий варіант, ну, що я не знаю, тут відразу помітна ініціатива у білих. Далі білі е, Е чотири, та, от тепер уже спробуй зіграти де п'ять, та, подвійний бій зараз на де п'ять. Ну і рокіровка за чорних і за білих. Далі тура Е вісім. Ну, теж неочевидне рішення. Ну, можна було би піти на де шість, зміцнити пішака зараз, та, цього а, недолугого, який на Е п'ять стоїть, та, якось в подальшому а, ну, якусь контргру шукати. Ну, ну, практично немає зараз слабкості. Ну, але тура е, на іде на Е вісім теж не зовсім зрозуміло. Ну і от білі захоплюють простір, та, входять бе чотири, загрожує бе п'ять в подальшому. Ну, тут правильно відповідають чорні. А шість, кінь централізується, де шість, ну, там вже треба так грати, тому що просто якщо зараз десь піде атака на коня, знов буде висіти пішак, та? А, ну, на перспективу. Я кажу, що зараз, зараз, та, ну, ну зараз навіть може піти, та? Тому зараз а чотири, та, і тут міняється, і отак відходить. Ну і знов питання до коня. Навіщо коню іти на а сім? Якщо є хороший хід, активний хід кінь де чотири, і якщо ми б'ємо, слон впирається в пішака, а цьому пішаку білі нічого не можуть зробити, тому що їхні пішаки пройшли вперед. Ну як атакувати його, та? А чому тут позиційна програма Dragon вибирає хід кінь а сім? Незрозуміло. Ну і білі тут. Ну і знов тут не можна ходити просто так, та? А, тому що просто губиться, губиться пішак. Та? Губиться пішак. Ну, яким чином, наприклад, слон Е три. Ну, а кінь захищає на бе п'ять. Та? А як, до речі, зіграли вони? А, вони конем відійшли зовсім на це вісім. І після розміну тут по іншому флангу пішли в наступ е, білі. Та? Зараз е, тут загрожує вже е, атака позиції короля. Ну, давайте подивимося, як була реалізована ця ідея. Знов бе п'ять. Ну, мабуть, просто для того, щоб е, звільнити пункт бе шість, та? Ну і ось так закидують вже, та, коня, загрожує вже якийсь хід ферзя там на аш п'ять, дуже цікаво грають білі.
Та, тут зміцняють пункт С чотири. Ну, і от який хід знаходять там. А, брилянтовий хід. Ну, чому? Тому що якщо зараз бити пішаком, аш п'ять, і десь неминуче там е, королю не поздоровиться, та, в цій позиції. А, ось можна ідею запам'ятати ось таку, е, з конем, пішаком і слоном. Та. Тому е, поки що е, тура еф вісім, ну теж от е, тура еф вісім. Ну, здається, ну навіщо цей хід робити зараз? Ну, якщо, наприклад, де сім зіграти, та потім перевести його на еф шість, ну виглядає ж краще. Нападаємо на слона, зміцняємо пункти. Тура вже була на еф вісім. Напали на туру, тура е вісім. Тут жертва вже просто слона відбувається, не можна бити, тому що вскривається просто лінія G. Ну і збираємо. Ну і просто вже король а, практично беззахисний в цій позиції. Ну, тут щось спробували якусь контргру а, зав'язати чорні. Ну і знов. Ну от що робить кінь в цій позиції? Чому, наприклад, не зіграти король а, жи сім, не захистити пункт а шість? Ну, та, напали на коня. Ну і от знов питання, та, куди ставлять коня чорні? Ну, мабуть, тут уже і виходу немає, тому що після, наприклад, цього ходу тут вже як, як, якось слон починає трішки згадувати про себе, та, Б С, і тут і зараз, якщо забрати, наприклад, сюди, то просто де шість, тура висить. Та? Ну, якщо бити, то а що бити? Ми ферзя заберемо. Ну, зрозуміло, тут треба вже конем брати. А, так, як грають. Ну, і ось тут уже, та, просто якийсь, е, е, якийсь практично замок для слона, та. Ну і ферзь тут намагається грати по чорним полям. Відкривають лінію, загрожує програш тури. Ну і зрозуміло, що тут уже тут зараз ще батарею от гарно таку збудують. З усіх сил доводиться захищатися. От теж гарна профілактика. Та, забрали короля. А, з цей, з діагоналі, та, щоб не міняти ферзів.
А, ну, тут ще й туру загубили, та? Як це сталося? От навіщо? Навіщо так робити? Як тут можна було? А, тут виходить, що й турою нічого не зробиш, та нікуди не відійдеш. Якщо відійти, наприклад, сюди, то ми просто забираємо її, та? А, і тут кінь висить, ух ти. Та, ну, а, без якості тут же, звичайно, що нічого було робити. А, отут ще й гарно жертвують туру позиції, та? А, ну тут жертвують, тому що ферзя забирає, та? От, а, от така гра від Стокфіша. Ну от, власне, ми пози- подивились позиційну гру чорних. А, було цікаво подивитись, ну ніякої насправді тут стратегії за чорних особливої я не спостерігав, просто якісь пасивні ходи, які вели лише до погіршення позиції. Тому міркуйте самі е, стосовно того, який двіжок вам підключати під час аналізу своїх партій. Та я, е, е, я користуюся Stockfish та аналізуючи партії свої, свої, своїх учнів, але просто ради інтересу можна підключити і комп'ютерний двіжок Dragon, щоб спробувати подивитись, які а, лінії дає він, та подивитись, а, е, яку стратегію він видає та які ідеї в грі він видає. Він позиціонується як стратегічний двіжок, тому можете пробувати. А якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, і ви завжди будете знати більше про шахи.